Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Деревянко Юрій Володимирович народився 3 березня 1974 року у селищі Білики Полтавської області. Закінчив Білицьку загальноосвітню школу, працював на місцевих підприємствах. Мобілізований 26 січня 2023 року. Стрілець-помічник гранатометника 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 32-ї окремої механізованої бригади. Загинув 26 липня 2023 року під час виконання завдання поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. Похований у селі Кустолові Кущі. У воїна залишилися дві дочки, батьки і брат. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!